Людина неоднозначно ставиться до комах. Колись давно наші предки, ще лазячи по деревах, не бачили нічого поганого в тому, щоб харчуватися ними. Однак сьогодні вони можуть зустрічатися в якості їжі тільки в деяких національних кухнях. Та й в цілому ставлення людей до комах змінилося. На побутовому рівні їх можна вважати за банальних шкідників і порушників спокою, які тільки заважають нам. Але є і такі види, яких люди визнають корисними, наприклад, бджіл. Смачний і корисний. Найімовірніше, особливе ставлення до бджіл сформувалося ще в ті часи, коли древні люди виявили, що мед не тільки смачний, але й дуже корисний продукт. Спочатку навряд чи хто-небудь відзначав його цілющі властивості, але пізніше на нього звернули увагу і як на лікувальний продукт. А з воску деякі древні стоматологи навіть робили міні-пломби. Тобто функціонал меду був великим. І навіть сьогодні багато дослідників визнають за медом велику значущість. Так, його називають одним з кращих природних антибіотиків, і при застуді він дійсно виявляється хорошим народним засобом, який виконує необхідні функції для підтримки імунітету. І тому не дивне занепокоєння вчених про те, що бджоли можуть зникнути з лиця землі і ніякого гідного аналога меду у нас не буде. Тобто вперше за 3,5 тисячі років ми перестанемо його добувати. Історія використання меду. Аналізуючи хімічний склад черепків посуду, знайдених в Західній Африці, датованих 3000 років тому, фахівці виявили цікаву деталь. Крім багатьох інших більш відомих продуктів, що зустрічаються досить часто у наших предків, вчені побачили на стінках багатьох горщиків залишки бджолиного воску, в даному випадку це були ліпіди і масла. Судячи з усього, стародавня людина поступово нагрівала стільники, в результаті чого виділила з часом і супутні речовини. Не виключено також, що горщики були частиною необхідного інвентарю для обробки меду і його зберігання. А це в свою чергу означає, що люди займалися бджільництвом або збором меду у диких бджіл дуже давно. У зв'язку з цим не можна виключати, що прийдешня можливість втрати меду може обійтися нам дуже дорого, причому не тільки з точки зору біологічного різноманіття, а й з позиції нашого здоров'я. Чи полюбляєте ви мед? Змогли б самі тримати вулик? Розкажіть в коментарях. Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям. Дякуємо!